Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні наша тема для спілкування – футболісти, які були вірні лише одному клубу. В наш час це вже рідкість, бо багато футболістів шукають для себе краще місце роботи та бажають розвитку. Футболісти, які все-таки зв'язали своє життя з одним клубом, змогли закохати у себе багато вболівальників. Це абсолютний факт. Поїхали спілкуватися більш детально. Тоні Адамс, клуб «Арсенал», роки виступів тисяча дев'ятсот вісімдесят третій — дві тисячі другий. Тоні Адамс перший зіграв за «Арсенал» у шістнадцять років, а в двадцять один рік вже став капітаном команди, залишаючись ним до завершення кар'єри. У складі канонірів Адамс завоював тринадцять трофеїв, зокрема чотири чемпіонські титули і Кубок володарів кубків. При цьому футболіст страждав на алкоголізм, чому публічно зізнався в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, почавши курс лікування. А оборону свого клубу дев'яностих уболівальники називали «п'яна варта», випити любив не один Тоні. Паоло Мальдіні, клуб «Мілан», роки виступів тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — дві тисячі дев'ятий. Паоло Мальдіні навіть серед легенд є легендою. Він відіграв за Мілан двадцять п'ять сезонів і йому належить безліч рекордів. Згадаю два, Паоло досі залишається наймолодшим дебютантом серії А та найстаршим автором голу у фіналі Ліги чемпіонів УЄФА. А ще він представник футбольної династії Мальдіні. Його батько Чезаре теж виступав за Мілан, а зараз це робить Даніель Паулович Мальдіні. Гаррі Невіл, клуб Манчестер Юнайтед, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі одинадцятий. Гаррі Невіл виділяється навіть на тлі найвірніших. Манчестер Юнайтед для нього все. Одного разу перед матчем із Манчестер Сіті Гаррі відмовився потискати руку воротареві суперника Петеру Шмейхелю, який так само є легендою Манчестер Юнайтед. А все через те, що він покинув клуб. Коротко про ігрові якості та відзнаки. дев'ятнадцять сезонів, з них сім як капітан, шістсот два матчі, двадцять трофеїв. Пол Сколс, клуб Манчестер Юнайтед, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дві тисячі тринадцятий. Ще один випускник знаменитого класу тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Пол Сколс дебютував за основу ем ю на два роки пізніше Невіла. Ту команду називали дітьми, а вже тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року діти виграли чемпіонат Англії. Після закінчення сезону дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий Сколс оголосив про завершення кар'єри, але вже в лютому дві тисячі дванадцятого року повернувся в ем ю, а за рік із невеликим відсвяткував свою одинадцяту перемогу в а пе ел.
Джеймі Каррагер, клуб Ліверпуль, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі тринадцятий. Якщо Гаррі Невіл взірець вірності ем ю, то в Ліверпулі таким є Джеймі Каррагер. Одного разу його запитали, чи не бажає він перейти до великого клубу, на що Джеймі відповів: «Назвіть мені клуб більше за Ліверпуль, і подумаю над цим питанням». Енфілд обожнює свого кумира, фанати навіть написали пісню на мотив бітлського жовтого підводного човна. Ми мріємо, щоб у команді було одинадцять Каррагерів. Райан Гіггс, клуб Манчестер Юнайтед, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яностий — дві тисячі чотирнадцятий. З усіх пташенят Фергі найдовгограючим виявився Райан Гіггс. За ем ю він провів двадцять чотири сезони, зіграв дев'ятсот шістдесят три матчі, в яких забив сто шістдесят вісім голів. Причому наприкінці кар'єри Гіггс аж ніяк не сидів на лавці. У своєму прощальному сезоні, під час якого йому виповнилося сорок років, валієць зіграв двадцять два матчі, а роком раніше, коли ем ю завоював свій останній на сьогодні чемпіонський титул, виходив на поле тридцять п'ять разів. Карлес Пуйоль, клуб Барселона, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі чотирнадцятий. Карлес Пуйоль є одним із найсильніших захисників в історії світового футболу. Він однаково здорово грав на фланзі і в центрі оборони, був технічним і мав бійцівський характер. За невисоким навіть зростом сто сімдесят вісім сантиметрів був справжнім королем повітря. Десять років Карлес був капітан Барселони, яка за цей час завоювала двадцять один трофей. Рожеріо Сенні, клуб Сан-Паулу, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі п'ятнадцятий. У моєму списку всього один футболіст не з Європи – це бразильський голкіпер Рожеріо Сенні. Крім вірності одному клубу, Сенні відомий тим, що є найкращим воротарем-бомбардиром, на його рахунку сто тридцять два голи. Крім цього, Сенні належать ще два світові рекорди за кількістю проведених за один клуб матчів – тисяча двісті п'ятдесят шість і за кількістю зустрічей як капітана – дев'ятсот чотирнадцять. Розпочав тренерську кар'єру невдовзі по завершенні кар'єри гравця дві тисячі шістнадцятого року, очоливши тренерський штаб клубу Сан-Паулу, де пропрацював з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого очолював Форталезу. Частину дві тисячі дев'ятнадцятого року був головним тренером Крусейру, після чого знову очолив тренерський штаб Форталези.
Франческо Тотті, клуб Рома, роки виступів тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі сімнадцятий. Уболівальники Роми називають Франческо Тотті імператором Риму і просто обожнюють футболіста. Адже Рома при Тотті ніколи не була по-справжньому великим клубом, за винятком, можливо, короткого періоду на стику століть. Перший і останній матч Франческо Тотті у складі Роми розділяють без малого чверть століття, а на момент завершення кар'єри імператору був майже сорок один рік. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.